Тема нашого уроку – мандрівка до сонячної Італії та Іспанії, передача енергії танцю теплими кольорами, створення композиції «Запальний іспанський танець». Розгляньте малюнки, розгадайте ребус та дізнайтеся, до якої країни ми вирушимо сьогодні. Що зображено на першому малюнку? Так, це міст. Подивіться на позначки, треба відкинути першу і останню буковку. Що зображено на другому малюнку? Який інструмент? Так, це піаніно. В цьому слові треба закреслити другу, шосту і сьому буковки, а потім додати букву Я. Вона буде останньою. Яке слово у нас вийшло? Так, це Іспанія. Назва країни, в яку ми вирушаємо. Подивіться на карту, де знаходиться Іспанія. Що ви знаєте про цю країну? Чи відвідували ви її? Перегляньте відео та дізнайтеся цікаві факти про Іспанію.
Píntame, píntame la carita de la niña más bonita dentro de mi corazón. Pinta, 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 hoy me muero yo. Pequeña, échate
Кожна область, район Іспанії можуть сильно відрізнятися один від одного кухнею, звичаями, а іноді навіть мовою.
pa' acá.
Іспанці – довгожителі, середня тривалість життя сімдесят дев'ять років.
Carita pintada en mi corazón y le dije al pintor que no se puede
Вулиці в Іспанії, зокрема в Мадриді, освітлені настільки, що вони в пізню годину грають у футбол, гуляють по парках тощо.
borrar. Quiero su carita pintada en mi corazón y le dije
В Іспанії знаходиться єдина в Європі пустеля – Табернас.
al pintor que no se pueda Píntame su nariz
Собор, що займає найбільшу площу в світі – Санта-Марія де ла Седе в Севільї.
para respirar su aire. Píntame su boquita para yo poder besarle.
Його довжина сто двадцять шість метрів, ширина вісімдесят два метри і висота тридцять з половиною метрів.
Píntame sus ojitos para que me pueda mirar.
Найпопулярніший вид спорту в Іспанії – футбол, який для іспанців як релігія.
Píntame la enterita que no se quiero su carita pintada de mi corazón. Y le dije al pintor que no se pueda borrar.
Іспанія відома своїм виробництвом оливкової олії. Сьогодні вона виробляє близько сорока п'яти відсотків всієї оливкової олії в світі.
Quiero su carita pintada de mi corazón. Y le dije al
В Іспанії багато різних тварин, але переважають летючі миші.
pintor que no se pueda borrar. Píntame su boquita para yo poder besar.
В Іспанії нормальним часом для вечері вважається дев'ята-десята година вечора. За кількістю ресторанів, барів та кав'ярень Іспанія займає перше місце з усіх європейських країн.
Pueda mirar.
Іспанія прокидається о п'ятій годині ранку. В цей час вже відкриті кафе, де більшість іспанців п'ють ранкову каву.
Que no se pueda borrar. Pinta, pinta su carita, que yo quiero sentir su carita en mi corazón. O si no, yo no puedo vivir. Ay, pinta, píntame, ay, píntamelo otra vez. Que sin esa carita, ay, yo me moriré. Pinta, sin esa carita, hoy me muero yo.
Саме іспанці привезли в Європу помідори, картоплю, авокадо, тютюн та какао. А також це єдина країна в Європі, де ростуть банани.
Cógelo.
Легендарний танець фламенко виник в Іспанії. Фламенко – це поєднання музики, танцю та гри на гітарі.
Іспанія – сонячна країна, мабуть, тому тут усе яскраве, сповнене енергії та запалу. Саме такий настрій створюють іспанські танці. А художники передають їхні емоції, характер та граційність рухів танцівниць і танцівників насиченими яскравими кольорами. Подивіться на ці картини, як художники зобразили танці. Давайте переглянемо відео іспанського танцю. Зверніть увагу на костюми танцівників і їх рухи. Дослідіть картини. Якими барвами відтворено настрій танцю? Яка кольорова гама картин, тепла чи холодна? Доведіть свою думку. Подивіться, як багато червоного, так, а на другій картині все червоне. Який колір червоний, теплий чи холодний? Та, звісно ж, теплий, так, ви це пам'ятаєте. А ці композиції передають спокій, рівновагу чи рухливість та енергійність? Так, рухливість та енергійність. Це динамічна композиція. Нам здається, що ось-ось повернуться герої картин, так? І будуть рухатися. А як досягається контраст?
Також за допомогою різних відтінків. Пригадаємо, кольори, розташовані в колірному колі протилежно один одному, називають контрастними. Червоний і зелений, оранжевий і синій, жовтий і фіолетовий. І давайте пригадаємо теплі відтінки. Ось це всі теплі, так, відтіночки у нас. Їх використання на картині підсилює яскравість зображення, тобто використання контрастних кольорів. Запам'ятайте, теплі кольори – червоний, жовтий, оранжевий. І всі кольори, які можна утворити при змішуванні з цими кольорами. Подивіться, які вийдуть кольори. Якщо змішати червоний, жовтий, оранжевий. Бачите, які різні відтінки, і всі вони будуть теплі. Тут додали, додали білої фарби, так, в червоний, змішали з біленькою, вибілили трішечки, так. Там з коричневим поєднали. І так можна утворити відтінки теплих кольорів, додаючи червоний, жовтий, оранжевий. Бачите. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи і інструментами, про які дізналися. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Створіть композицію «Запальний іспанський танець», використовуючи акварель. Спробуйте передати енергію танцю теплими кольорами. І так, якщо ви будете малювати і танцівника, і танцівницю, Ми розташовуємо аркуш паперу або альбом, так, горизонтально, бо у нас буде дві фігури. Бачите, треба намітити, де будуть наші фігури спочатку, а потім вже простим олівцем ми промальовуємо. Не забуваємо пропорції людини, тіла людини. Дитину нещодавно ми малювали з вами. Так, важливо ж передати рухи. Бачите, людина не просто стоїть. Піднята рука, одна опущена, тобто він рухається, у нас танцівник піднімає ножку. І танцівниця також рухається. Не забуваємо про одяг, прикраса волосся. Ось така довга сукня, бачите, пишна. У танцівника пишні рукава. А потім вже ми розфарбовуємо, починаючи з фону. Пам'ятаємо про теплі кольори, так? Теплі відтінки. Ось такі танцівники вийшли. Переглянемо іще раз послідовність виконання малюнку.
Обов'язково продемонструйте власні малюнки. У вільну хвилинку поцікавтесь, у який спосіб виконавці відбивали ритми танцю фламенко. Ви бачите саме фламенко. Ось такий ритм, бачите? Відбивають в танці. Оцініть роботу за допомогою фразеологізмів. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою.